Наша програма побудована на сучасній філософії реабілітації. Всі викладачі, власне, які будуть викладати на цій програмі, є практиками, які мають міжнародні сертифікати.
Я пишаюся, що усі наші випускники практично працюють. Ерготерапія в Україні зараз знаходиться на стадії розвитку, але в Україні це професія майбутнього, тому що згідно чинного законодавства багато медичних установ повинні мати у своєму штаті ерготерапевтів.
Нас навчили думати так, щоб допомогти пацієнту і е, шукати інформацію так, щоб вона дійсно працювала. Тобто, от те, що зараз говорять про науково-доказову базу, то це було саме в основі цієї програми. Стипендійна програма, як-не-як, це теж дуже великий плюс, і що ти можеш, наприклад, мати стипендію одну на першому році, плюс якщо маєш дуже гарні відмітки і гарну взагалі свою роботу, так, тобто тому що тут оцінюється і волонтерська робота, і інші можливості, то вона додатково дає тобі змогу перейти і отримати ще більшу знижку. В сумі, напевно, більше ніж півроку ми мали чисту практику, яка була в клініках, в лікарнях, в госпіталі міста Львова. Тобто ми мали прямий доступ до пацієнтів, звичайно, під наглядом, але ми його мали і ми могли спілкуватися як з ними, плюс до цього проводити ті самі обстеження, які нам показують на парах, проводити реабілітаційне втручання. І це є немаловажливим фактором, тому що в кінці кінців ти потім не боїшся пацієнта, ти йдеш вже потім на роботу і ти розумієш, що ти можеш йому там допомогти, ти можеш це зробити, тому що ти вже це пробував. І це дуже плюс нашим викладачам, що вони саме дали нам змогу пройти цей практичний шлях. Не тільки теоретичну базу знань, а ще й практичний шлях, тому що на практиці воно все-таки засвоїться краще. По-перше, ви можете знайти роботу в клініках, в поліклініках, в лікарнях, в реабілітаційних центрах, приватних, державних, будь-яких. Головне не боятися, тому що якщо ви зараз цього не зробите, ви можете втратити час. І можете просто потім жаліти, що ви цього не зробили. А якщо ви хоча б подасте документи, зробите вже перший крок до того, щоб піти навчатися та, можливо, змінити своє життя назавжди. Ніхто вас не заставляє потім йти до кінця. Ви завжди можете змінити своє, свою думку. Чи це буде в процесі, поки ви будете здавати документи, чи це буде в процесі, поки ви будете вчитися, це вже таке. Але чому б не спробувати?